Ми йдемо далі по програмі. Отже, Зоря Лачі. Зоря – перша українська команда, яка зіграла свої єврокубкові поєдинки у цьому сезоні. І команда у другому кваліфікаційному раунді зустрічалася з албанським клубом Лачі. На виїзді команда Вернидуба виграла з рахунком 3-0. Був Янік Болі, який, в принципі, забивав м'ячі. А от це вдома приймали вже на стадіоні Оболонь-Арена у Києві. І, ну, все-таки поєдинок і результат першого поєдинку десь тримався в голові. Правильно, Сергій Вікторович?
Конечно, конечно. И думаю,
Все якби в ендшпілі поєдинку, у дограванні поєдинку все тут сталося. Ігнатьєвич після кутового рахунок відкрив. Ми бачимо цей гол, а чимось, до речі, схожий на гол Безуса. Потім був шанс, але невдале закінчення атаки. Подивіться, як контратаку вийшли албанці. Ну, тут безперечно, помилки, грубі помилки захисників, але десь це вже кінець поєдинку. Вони розуміли, що в будь-якому разі албанці не наздоженуть. Гол від албанської команди. І в цей момент, я думаю, що луганці згадали, що дуже багато вболівальників якраз Луганська сиділи на стадіонах Оболонь Арени, і вони завели гімном, завели команду вперед, команда понеслася. Блискуча комбінація, там Хомченовський, Караваєв, подача на Будковського, Будковський забиває м'яч, і знову ж таки ця перемога важлива для єврокубкового рейтингу України.
Игорь, вы знаете, бы отметил хорошие скорости. Бегут вперед очень прилично. И Заря тоже порадовала. Честно, были опасения, что все-таки будет, знаете, как 3-0 выиграли, немножко расслабятся. Но молодцы.
А так і було. Чи я, чесно кажучи, так і було.
Не, но все равно.
Лише геній Юрія Вернидуба, який десь, він так кричав, він так заводив своїх футболістів, що, мовляв, не зупинятися, треба бігти вперед. І десь в кінці кінців, врешті-решт, під кінець поєдинку вони розігналися.
А болельщики?
Олександр Олексійович.
Полная трибуна центральная.
Вболівальники. Вболівальники, дуже багато було вболівальників з Луганська і переселенців, і ті, які тут вже давно живуть, і фанати Луганського клубу, кажу, коли в кінці заспівали гімн, було зрозуміло, що ну, просто повинна Зоря повинна вигравати цей поєдинок і виривати цю перемогу.
Погонят, погонят футболистов вперед.